10 секунд, щоб натиснути на кнопку і ухвалити рішення на десятки років. Верховна Рада скликала позачергове засідання, щоб дати старт новому і великому партнерству зі США. Перспективи обіцяють небачені, а відповідей менше, ніж запитань. Та попри це, рішення нардепів було одностайним.
За – 338 Рішення прийнято.
Багато людей дивляться на це надто вузько, кажуть, що це про корисні копалини, кажуть, що це про дозволи на користування нашими надрами і таке інше. Це набагато ширша угода. Це угода про технології, яких в нас немає.
Де в угоді слова про безпеку, питає народ. Коли буде припинення війни? Коли буде мир? Чи хоча б перемир'я?
Цей фонд відкриває двері для іноземних інвесторів, щоб зайти в Україну.
Ця угода відкриває дорогу до миру, тому що та угода, вона просто робить Сполучені Штати нашим справжнім союзником в усіх переговорних процесах, що стосуються повернення в Україну миру.
Від моменту підписання до ратифікації у залі минув всього-навсього тиждень. Голосувати за документ щосили закликав уряд, який майже півроку вів перемови з американцями. Спонукав до ухвалення рішення і президент у своєму зверненні. Під куполом зібралася чи не рекордна кількість законодавців. Делегація, яка вела перемови з Вашингтоном та нещодавно призначена тимчасово повірена у справах США Джулі Девіс. За трибуною перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко вкотре наголошує на основних перевагах історичного документа. Рівноправність сторін, всі надра залишаються у власності українського народу. Жодних боргів. Угода відповідає Конституції та не заважає євроінтеграційному курсу. Країни порівну вкладатимуть кошти. Зокрема, США може це робити у вигляді військової допомоги. Однак перші 10 років увесь прибуток спрямовуватимуть виключно на повоєнну відбудову і виключно за рахунок нових ліцензій. Термін дії безстроковий, але за спільною згодою сторони можуть вносити зміни.
Ми не закладали свідомо дату на період, на який цей фонд створюється. Очевидно, що, як і з будь-яким іншим документом юридичним, його дію можна припинити відповідно до загальних норм закону про міжнародні договори, Віденської конвенції права міжнародних договорів, але це не входить в наш намір.
Перед тим, як зібратися у залі, угоду розглядав парламентський комітет.
За результатами розгляду комітет ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України прийняти згаданий проект закону за основу і в цілому.
Проте погодити остаточний варіант документа вдалося не відразу. Опозиція наполягала, щоб до рішення додали важливу частину – пункти, в яких зазначено, що угода поширюється на всю загальновизнану територію країни, а також те, що депутати не бачили на момент ратифікації інших документів домовленості.
Ми запропонували опозиційній фракції преамбулу до угоди, в якій йдеться важливі речі. Перша – територіальна цілісність визначається і суверенітет України. І друге, іде пункт про те, що сьогодні до парламенту не поступило жодних інших документів, окрім угоди про інвестиційний фонд, вибачте, в тому числі немає тексту, депутати не ознайомилися з угодою про обмежене партнерство.
Про те, що ратифікована угода не єдина, а підписання будуть ще, повідомляли в уряді. Йдеться про два додаткових документи, про які ще домовляються з представниками штатів. Це угода про обмежене партнерство, яка визначатиме, як саме фінансуватимуть та керуватимуть інвестиційним фондом, та угода про створення генерального партнера, тобто контролюючого органу, до якого, згідно за даними медіа, увійдуть по три українських та американських представники. Ці документи, а також усі подальші договори не підлягатимуть ратифікації в парламенті. І саме це стало предметом обурення опозиції.
Імплементаційні угоди будуть підписуватися між двома юридичними суб'єктами: з боку американців це DFC, з боку України це агентство ДПП. Вони не можуть виходити за рамки Конституції України, за рамки законів України і, звісно, ратифікованої угоди.
Чому ви ховаєте дві додаткові угоди, на яке є пряме посилання в угоді, яка ратифікується? Від кого ви ховаєтесь? Від парламенту чи від народу? Друга позиція. Чому ви відмовляєтесь? І це можна було абсолютно спокійно включити в заяву те, що ми зробили, наш проект заяви, про те, щоб цей фонд підлягав під парламентський контроль. Це пряма конституційна функція парламенту.
Депутатів від Євросолідарності обурило й те, що вони – єдина фракція парламенту, якій уряд відмовив у зустрічі. Політсила оприлюднила заяву, в якій наголошують на своїй послідовній підтримці щодо поглиблення співпраці зі Сполученими Штатами, але й вимагають дати відповіді на їхні запитання. Поговорити з урядовцями спробували й у стінах парламенту.
Депутат, який не штовхай мене.
На головному голосуванні праця законодавців над так званою угодою про надра не закінчилася. На наступних засіданнях парламентарі мають внести зміни до бюджетного кодексу та, ймовірно, підкоригувати інші закони. Ймовірно, інвестиційний фонд відновлення України буде сформований та почне працювати до осені. Принаймні такі припущення висловлює голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Марія Дрозд, Олексій Іванченков, 5 канал.
До подій, які відбулися в Раді, Верховна Рада ратифікувала угоду зі Сполученими Штатами про надра. 338 голосів «за» віддали народні депутати. Було чимало розмов до цього ухвалення, власне, і детальніше будемо розпитувати про все, що відбувалося сьогодні в Раді. І загалом запрошую Ростислава Павленка, народного депутата Європейської солідарності. Мої шанування вам, пане Ростиславе.
Вітаю студія, вітаю наших глядачів.
Угоду ратифікували, називають це історичним договором зі Сполученими Штатами. І я знаю, що Європейська солідарність останніми цими днями до голосування значно відстоювала певні пункти, які з'явилися в преамбулі перед ратифікацією, і вони надзвичайно важливі. Ну і давайте ви тоді про це перше поговоримо, а далі от про інші якісь частини угоди, які ніхто не бачив, зачепимо. А зараз, власне, на чому фракція наголошувала?
Власне, робота навколо угоди, її там по-різному називають: мінеральна угода, ресурсна угода, угода про копалини. Офіційно вона називається угодою про створення інвестиційного фонду, хоча предмет набагато ширший, і це, власне, питання про використання природних ресурсів України. Тож «Європейська солідарність» наполягала в першу чергу на публічному обговоренні, і це було досягнуто. Попри бажання слуг все це якось замести за килимок і перетворити на парадний такий процес похвальби Зеленському і його команді, була фахова дискусія на комітеті. Результатом фахової дискусії стало зміна преамбули, внесення змін до преамбули закону, яким було ратифіковано цю угоду. Причому комітету, власне, знадобилося аж два засідання, і потім ще сьогодні там в останній момент довносилися правки, голова комітету оголошував з трибуни, що Верховна Рада ратифікувала тільки той текст, який вона бачила, і наполягає, щоби, по-перше, всі інші документи жорстко відповідали цьому одному тексту. До цього я ще зараз повернуся. А друге, щоби дія угоди стосувалася всієї міжнародно визнаної території України, а не лише тієї, яка знаходиться прямо зараз під українським контролем. Таким чином, відбито спробу протягнути в українське законодавство можливість якогось там відмови від території чи подібного. Ну і от якраз той момент, який я наголошував, що питання тих документів, яких не бачила Верховна Рада, от з ними ще у нас буде дуже багато питань, бо якраз в них всі деталі щодо того, як буде реалізовуватися угода, як буде формуватися фонд, як він буде витрачатися, як буде оцінено внесок Сполучених Штатів Америки, якщо вони будуть надавати надавати військову допомогу Україні, як ця допомога буде оцінюватися. Тому роботи ще тут буде дуже багато.
Угу.
Сьогодні зроблено таку символічну річ. Вона була дуже важлива для відносин із Сполученими Штатами Америки, тому, власне, такий результат на табло. Але робота, по суті, ще, власне, попереду.
Угу. Власне, про цей варіант угоди говорили серед медійників, серед народних депутатів різних фракцій. Чи це не кіт у мішку фактично підписується, і інші казали навпаки, що це кращий варіант з того, що міг бути, зважаючи на усі скандали і в овальному кабінеті, не підписання першого варіанту, другого, потім залучення юристів і так далі, так далі. Що ви можете сказати, власне, тому що з огляду і на цифри на табло, я бачу, фракція у повному обсязі підтримала, власне, це голосування.
Справді підтримала, якраз виходячи з важливості самого факту ратифікації для україно-американських стосунків. От ви згадали про катастрофу в овальному кабінеті 28 лютого. На жаль, на той момент, якби Зеленський, якби його радники не повелися за такою гонитвою за рейтингами скороминущими, за красотою пози і за якимись там піар-ефектами, а власне професійно підійшли би до зустрічі з Трампом, до роботи з його командою, то той сценарій, який був відкритий станом на 28 лютого, був би оптимальним для України, бо підписали би рамкову угоду, далі професійні команди працювали би над більш докладним текстом. Він, я переконаний, був би відкритим. Якраз той текст мав би ратифікуватися Верховною Радою. Тобто, от якраз той варіант був би найкращим. Ну, але сталося, як сталося. Ситуацію фактично треба було рятувати, тому що американці дуже чітко показали, що означає втрата підтримки і допомоги. На кілька днів цю допомогу було виключено. В результаті українські військові втратили доступ до оперативної розвідки, втратили доступ до оперативного постачання боєприпасів. І, на жаль, Україна заплатила за це життями, і Україна заплатила за це позиціями, зокрема в Курській області. Тому, щоб такого не повторювалося, необхідно було сьогоднішнє рішення, але знову і знову те, як працюватиме угода, тому що в дипломатії є принцип «нічого не вирішено, поки все не вирішено». От все ще не вирішено. Ми не бачили конкретних документів, які показують, як працюватиме угода. Наступного тижня, найімовірніше, ми в Верховній Раді розглядатимемо зміни до бюджетного кодексу, які покажуть, власне, як розподілятимуться кошти, які будуть надходити в рамках виконання цієї угоди. Тому дискусії всі ще попереду. Сьогодні, от з цим дипломатичним принципом, нічого не вирішено. Це крок зроблений, крок політичний, але суттєві кроки ще попереду.
Ще вас запитаю, ходять вперті чутки, власне, про довкола цієї угоди і довкола того, що може змінитися прем'єр-міністр України. Чутки, власне, ходять довкола Юлії Свириденко, яка є підписантом від України разом зі Скоттом Бессентом від США.
Буцімто прем'єр Денис Шмигаль усунувся, і Володимир Зеленський також нібито на переговірну групу перенаправив, так би мовити, усі зусилля. Що з цього чути було? Бо, власне, пані Юлія Свириденко сьогодні в Раді виступала і закликала.
Знаєте, багато ходить таких чуток, бо це така пані чого ізволіте вийшла. Треба незаконні санкції підпише, треба угоду підпише, треба ще щось підпише. Тому я би не виключав цього сценарію. Справді багато експертів, журналістів про це говорять, але я маю сказати, що ці чутки такої не першої свіжості, вони з'являються раз по раз. Тому будемо дивитися. Але мені, чесно кажучи, це більше нагадує байку Крилова, що ви, друзі, як не сідаєте, нічого толком не зіграєте. На жаль, це ця ситуація, тому там від імені мало що залежить.
І наостанок з вами ще маємо хвилинки дві про гарантії безпеки. Ми знаємо, що це був один із головних пунктів, які сам озвучував Володимир Зеленський, коли і пункти про корисні копалини озвучував. Що з цим? Бо ми розуміємо, що може надаватися військова допомога від Сполучених Штатів, усе це прописано, але чи ось такі реальні гарантії безпеки, на які ми хотіли, наполягали, але, в принципі, наскільки зрозуміло, не змогли їх вписати, чи ні? Чи, можливо, там от в тих наступних документах уже угоди буде?
В тих наступних документах найімовірніше не буде, тому що ті наступні документи, вони про інше. А це насправді найбільш важливе питання, яке ми хотіли поставити владі. Ми говорили про зустріч із фракцією представників уряду, власне, переговорної команди, яка мала би дати відповідь на це. Бо ми ж пам'ятаємо всі ці спічі Зеленського про те, що обов'язково ця угода повинна або сама містити гарантії безпеки, або стати частиною, як нам тепер розказують, частиною якоїсь архітектури безпеки. Отут поки більше запитань, ніж відповідей, бо уряд не зустрівся з нами, мабуть, пані Свириденко не хоче відповідати ще й на питання про незаконні санкції, тому побоялася зустрітися. І, до речі, коли ми на прес-конференції поставили відповідні питання, відповіді ми також не отримали. Тому от ви абсолютно правильно на завершення, це, мабуть, найбільш вагоме питання, тому що от саме воно є визначальним в тому, а навіщо все це було. Влада розказує, що це шлях до миру, шлях до перемоги. Тепер в повній її відповідальності, як ці слова забезпечити в реальності.
Я вам дуже дякую. І в наступній годині, до речі, буде і представники від «Слуг народу», і від «Голосу». Далі будемо говорити і також запитувати, чи точно кота в мішку ніхто не бачив і ніхто не писав підпис. Я вам дякую. Ростислав Павленко, народний депутат «Євросолідарність», був в етері. Говорили про ратифікацію угоди зі Сполученими Штатами, що вона дає, а про що ми не знаємо.